При радіоактивному зараженні йде викид радіоактивного йоду, який накопичується в щитовидній залозі і починає фонити. І щоб берегти свою щитовидну залозу, потрібно прийняти препарат, який містить велику дозу йоду, щоб наша щитовидна залоза не сприймала радіоактивний йод. Таблетки мають бути в кожного в аптеці, і треба їх прийняти тоді, коли вже є небезпека або стався викид. В аптеках продається препарат калію йодид по сто двадцять п'ять міліграмів в одній таблетці. Це в одній таблетці п'ятсот таблеток йодомарина. І дорослому треба прийняти одну таблетку, це сто двадцять п'ять міліграмів, а також дітям до трьох років. Від трьох років і старше можна теж одну таблетку. Дітям до двох років, які молодше двох років, то можна прийняти сорок міліграмів, тобто одна третя частини цієї таблетки. Її можна розчинити у воді. Якщо нема таблеток в аптеці, то ви можете використати звичайний аптечний йод п'ятипроцентний, але він сам по собі токсичний. І його можна вживати на крайній випадок на молоці. На доза на дорослого це сорок крапель на стакан молока. І або краще зробити йод нетоксичним. Для цього потрібно е, з розрахунку на одного дорослого сорок крапель йоду на сто грам води і додати туди вітамін С. Одну таблетку вітаміна С, її роздробити або аскорбінову кислоту, або шипучий вітамін С до знебарвлення. Так треба перемішати, щоб воно знебарвилось. Після цього додаємо одну чайну або пів чайної ложки соди. І такий розчин дорослим потрібно випити один раз, тобто сорок крапель зробити, а дітям від п'яти до чотирнадцяти років можна зробити з двадцяти крапель. А дітям, які молодше п'яти років, такий йод не можна вживати ні в якому вигляді. Треба просто дітям від двох до п'яти років розвести двадцять крапель йоду, розвести на воді і нанести йодну сітку, і через шкіру він смокчеться. Діти, які молодше двох років, то з десяти крапель йоду зробити, розвести водою і нанести йодну сітку. Можна нанести на руку або на ногу. І ця вся профілактика робиться тільки один раз. Один раз чи йодна сітка, чи випиваємо розчин, чи приймаємо таблетку.
Сподіваюся, що нам це не згодиться, але треба бути завжди на подготові. Бережіть себе та своїх близьких.